Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог. Тут ми говоримо про життя просто. Став вподобайки, підписуйся на мій канал і поїхали! Хочу поговорити сьогодні з тобою, як насправді ми робимо правильний вибір і як його зробити, якщо цього не вмієш робити. Коли в дитинстві нам не давали вибору. У нас був такий, як то називають, вибір без вибору. Тобі щось дозволяють, у тебе багато заборон, в маленькій кількості дозволи, вони не задовольняють твої потреби, бо в тебе більше заборон, ніж дозволів. І через це ти не можеш потім в дорослому віці робити правильний вибір. І ти біжиш, питаєш в сусідів, в сестри, в мами, подруги, що тобі робити, який тобі вибір краще зробити, як тобі поводитись, що тобі купити, яке плаття тобі підходить, яке не підходить. І це я кажу такі про мінімальні речі, да, які дуже важко потім навчитися робити цей вибір у дорослому житті. То коли ж ти дорослішаєш і ти розумієш, що тобі щось заважає робити цей вибір, цьому можна навчитися з легкістю. Як це зробити? Перше, на що я хочу звернути твою увагу, це бути чесною з самою собою. Звідки береться та чесність з самою собою? Задавати собі питання, чи я це хочу, чи я це можу, чи мені це потрібно. І з цих трьох запитань давати собі відповіді, вирішувати самі, да? Буду я це робити, не буду, буду я це вибирати або це. Тому що ці відповіді, вони тебе підштовхнуть до того правильного вибору. Друге, це те, що відповідь насправді приходить десь із середини. І це такий тихий, ненав'язливий голосок, який просто треба навчитися слухати. Тому що за якимись цими мислімішалками, які, да, в нас в голові, за якоюсь суєтою, за якимось постоянною бігатньою по якихось справах ми не чуємо свій внутрішній голос. Але якщо надати собі в день хоча б 15 хвилин, надати собі тої тиші, яка буде без думок або із правильних запитань скласти, да, цей час, то ти получиш тихесеньку відповідь від свого внутрішнього голоса. І з кожним днем цей голос, він буде ставати сильнішим в тобі, і ти будеш його найкраще чути, тому що ти вже вчишся його слухати, як мінімум. Третє – це зрозуміло собі пояснити, як це зробити. Це вибрати із того, що в тебе є, описати, які плюси або мінуси чекають тебе на тому шляху, да, Куди повернути, де зробити цей свій вибір. Куди повернути, в яку сторону робити вибір. Пропиши, продумай плюси і мінуси якоїсь ситуації, де тобі важливо робити якийсь вибір. І це ти робиш одна, сама з собою, не біжучи, не питаючи ніяких рекомендацій. І тому що я дуже глибоко впевнена, що тільки всі відповіді на наші питання іти тою чи іншою дорогою, вони криються тільки внутрі кожної з нас. І ніхто не може бути впевнений за тебе, який буде правильним твій вибір. І якщо навіть тобі хтось щось порекомендує, в тебе піде щось не так, кого ти в цьому будеш звинувачувати? Навіщо тобі поради від іншої людини, коли ти потім почнеш її звинувачити, якщо щось піде не так? То краще прислуховуватися до себе і робити цей вибір самостійно. Четверте – це те, що тобі не потрібні поради зі сторони. Ти маєш свою власну думку, ти маєш своє бачення свого життя, і ніхто інший за тебе не може вирішувати, як тобі проживати своє життя, як насправді буде тобі краще, як для тебе важливіше, де твої пріоритети і як ти це все розставиш у своєму житті, можеш це знати тільки ти. І я глибоко впевнена, да, що всі відповіді на твої питання, вони скриті у тобі. І треба тільки навчитися їх почути, розпізнавати, коли ти відчуваєш себе щасливою і задоволеною, і з розумінням того, що це такий твій шлях, і ти проходиш його сама так, як ти розумієш. Коли ти вибираєш, як і що тобі робити, це одне. А коли ти вибираєш, як себе відчувати в тій або іншій ситуації, це трошки про інше, да, про іншу сторону нашого життя. Тому що, наприклад, коли ти приходиш додому, в тебе малі діти, і, наприклад, ти прийшла з роботи в піднесеному настрої, ти не втомилася, ти гарно себе почуваєш, ти заходиш і в коридорі просто банально розкидане взуття. Насипаний пісок, да, як діти маленькі, вони приходять і ще в коридорі роблять таку маленьку пісочницю з того взуття. І ти заходиш, розкидане взуття, а в тебе все гарно, ти стала, взуття поскладала, пісочок той прибрала, все, і пішла собі далі займатися своїми справами. Але коли ти не в ресурсі, ти не в гуморі, ти заморилася, ти приходиш і тебе це взуття так дратує. Тобто, про що я хочу сказати? Одна і та сама ситуація, але ти можеш зреагувати на неї дуже по-різному.
І тому я вважаю, що це теж є такий вибір, як я буду реагувати на якусь ситуацію. Це те ж саме. Да, ситуацію ми не можемо так по факту змінити, щоб я прийшла і не було того взуття, і не було того піску. Да, ти можеш привчати дітей, але все одно вони маленькі, вони ж не роблять щось для того, щоб тебе дратувати. Вони так вже зробили, вже є ситуація. І твоя реакція, відповідно, може бути, да, від твого настрою, але тут теж є вибір. Коли, наприклад, є ситуація, вона нейтральна абсолютно, на вулиці йде дощ, і в одної людини, в якої квіти ростуть, і щоб ці квіти були политі, вона радіє, виходить на вулицю і радіє: Боже, дощ іде, в мене ось парасолька, в мене чобітки, я йду, себе гарно почуваю. І інша людина попадає під той самий дощ, вона не так вдягнена, да, не по погоді, щось пішло не так, і ця людина дратується: ой, знову це дощ, ой, як же ж мені погано, і ноги промокли, і я весь мокрий, і зачіску собі спортила під цим дощем, ну все не так. Тобто ситуація одна й та сама, а реакція на цю ситуацію зовсім різна. Тому я пропоную звернути ще й на такі речі, коли є якась ситуація, яка тебе або дратує, або чіпляє чимось, подумай теж про свій вибір, як я буду реагувати на цю ситуацію, що я буду відчувати, чи я буду нервуватися, чи я спокійно прийму. Ну, це вже як факт. Є якийсь факт, наприклад, той же дощ. Да? Ну, іде дощ, це факт. Або я вдіваюся по погоді, або я зовсім не виходжу на вулицю і займаюся вдома якимись справами, або щось з цим роблю. Але бурчати, бути недовольною, це ж не на користь нікому, ні тобі, звісно, ні оточуючим тебе людям. Про це, да, я хочу тобі наголосити, що твій вибір є завжди. Якщо тобі не подобається твоя робота, я дуже багато чую, коли кажуть, в мене немає вибору, я не можу піти від того чоловіка, який вже там б'є, обіжає, я не можу покинути ту роботу, бо мені треба гроші заробляти. То я хочу сказати, що у кожної людини завжди є вибір. Просто треба навчитися прислухатися до себе і шукати саме в собі, у своєму внутрішньому стані, який вибір я готова на сьогоднішній день зробити. Чи щось міняти, чи залишатися в цій ситуації, але поміняти своє внутрішнє відношення до цієї ситуації. І, звичайно, завдяки вдячності, навіть якщо ситуація не влаштовує, Якщо ти будеш вдячна за те добре і хороше, що є в цій ситуації, то ця ситуація буде покращуватися з кожним днем і ставати все краще і краще. Тому дай свободу вибору, по-перше, собі, по-друге, навчи своїх дітей, як робити вибір, теж дай простір дітям, да, в якому він буде вибирати, чи він зараз поприбирає іграшки, чи потім, чи він зараз сяде поїсть, чи потім, коли більш зголодніє, вдіне таку сукню або такі шорти. Вже на рівні дитини можна давати вибір, який не зашкодить її здоров'ю, не зашкодить нікому, да, цей вибір. Тому привчати дітей робити самостійно вибір – це буде класний поштовх для того, щоб у дорослому житті людина самостійно робила вибір і не бігала, і не питала ні в кого пораду. І прислухалася саме до себе, і була в гармонії сама з собою. І, в принципі, все, про що я хочу розказувати і ділитися, це тим, що людина, кожна людина повинна почуватися добре в своєму житті, мати гармонійні стосунки, в першу чергу, з собою, зі своїм оточенням, своєю сім'єю, своїми рідними, з друзями. Тому що я вважаю, що це саме найголовніше в нашому житті – прожити це життя із задоволенням. Тому бажаю тобі кожен день мати задоволення у своєму житті і навчитися правильно робити свій вибір. На сьогодні в мене все. Цілую, твоя Наталя. Пока!